Що, ну, ця жіночка, зараз ми її запитаємося. Скажіть, а на Жайворонок то сюди треба йти?
Це вам далеко.
А де, де ближче?
Повернете наліво, і там буде вулиця Шевченка.
Тут далеко йти?
Ні, ну до кінця цієї вулиці, що наліво, і підете направо.
Ага. А взагалі до Жайворонка далеко йти?
Не дуже. В зависимості для кого я.
Не дуже, добре. Ясно. Е, добре, дякую. Так. Так, тут ми вже йшли з тобою, правда чи ні?
Угу.
Ага, тут ми йшли з цієї, з маршрутки цією дорогою, та, Дім?
А що ті риби кусають за ноги?
А це що таке, дивись.
Мам.
Давай подивимося, що... А, це якась лікарня місцева. Медичний центр. Берег, берегмед.
А чого ті риби кусають за ноги?
Такі рибки мілкі, вони ноги там обкусують. Дивися, де Шевченка.
Мам, а що їм їсти?
Та дають, просто вони кусають за ноги. Давай ми ще когось запитаємося. Вон ту жіночку. Чи ми на Жайворонок правильно йдемо? Ага, жіночка. Блін, нема кого запитатися. Так, це вулиця Шевченка, вона казала, так? Треба когось запитатись, бо ми зараз заблудимося, нема нікого. Нема кого запитатися. Ну, а вон там якийсь чоловік є. Добрий день. А до Жайворонка то ми правильно йдемо? До, Жай...
Да?
до Жайворонка. До басейну Жайворонок. Готель.
Я не отсюда не знаю.
Ви не знаєте, кого то запитати. Йдемо далі подивимося. Вулиця Бетлена, а вона казала Шевченка. Бетлен Утка. Утка то вулиця. По-мадярськи, це. Мадяр. Кафетаріан. Його Діма, я не знаю, куди то йти, нема кого запитатися. О, чоловік є. М? Якийсь чоловік іде, давай ми його запитаємо. Де він?
Храм Різдва Божої Матері. Добрий день. А скажіть, а до Жайворонка? А до Жайворонка сюди? До Жайворонка.
Прошу.
На Жайворонок сюди?
Прямо перейдіть перехресток і прямо, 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 прямо.
Прямо, прямо. Файно. Дякую.
Да, прошу. Один перекресток, другий перекресток і прямо йдіть. Лиш прямо.
Дякую, дякую. Добре. Перехресток. Перехрестя. Знімем. Щось не впізнала. Молодий Шевченко тримає кобзар. Добре, йдемо далі. Так, одне перехрестя, друге перехрестя і прямо-прямо, сказав.
А де друге перехрестя?
Зараз будемо шукати. Так, тут якийсь костьол. Де посидимо? Сидімо, там будемо лежати. Там будемо лежати, пішли.
Мама, а ми вже другий перехресток пройшли.
Так, вже напряму, на фінішну пряму виходимо. Угу. Так, люди вже йдуть в панамках з пляжними сумками, значить, вже близько Жайворонок.
Що?
Де? Угорська національна кухня. Паприка, шомпол, страва від шефа, карп, бануш, бограч.
А як закарпатський повар називається?
Йовкої, йовкої.
Шеф?
Напевно?
Та мама?
Напевно.
А як Закар... Закарпатське звучить слово помідор?
Парадичка.
Передичка. Ти знаєш закарпатську мову?
Ні, не знаю. Так, термальні басейни Жайворонок.
Угу.
Можна сказати, що ми вже прийшли, що ми вже на місці. Повертаємо.
Так, водичка на сонці стоїть.
То добре чи погано?
Ну, дуже добре. Так, наліво то куди? То далі трошки?
То ми вже пройшли його.
Чекай. Вон там, напевно, де ті жовті півкулі. А жайворонок то сюди, так? Ага, добре. Все весь час прямо. Так, принц, інжир.
О, жайворон.
Тут інжир продається.
Дивись, жайворон.
Жайворонок пише, так?
Дивись.
Де ти бачиш?
Це була мама білий потім.
О, жайворонок.
Білий, білий.
Ось він і жайворонок. Десь півгодини йти від Ріти. Трошки є. Півгодини це досить багато. Давай.
Діти принесли йому на цілий город.
Так, йдемо на вхід. Подивимося, що почом.